Декілька місяців це буде досить такий масштабний морально-психологічний тиск саме на строковиків, щоб змусити їх це зробити. Далі. Це може бути підвищення фінансових виплат за підписання контракту з Міністерством оборони. Наприклад, 5 мільйонів рублів – це буде вже нормою. І це також збільшить кількість мобілізованих. А зараз в середньому мобілізація на місяць становить, ну, кількість тих, хто підписує контракт на місяць на Росії, становить десь 35 в середньому до 40 тисяч. Воно ледь-ледь компенсує втрати, які вони несуть кожного місяця, і воно не дозволяє нарощувати цей потенціал збільшення російських окупаційних військ. Окрім всього іншого, вони ще можуть використати інший варіант. Північна Корея. Вони можуть зробити запит Кім Чен Ыну ще на 2-3 армійські корпуси і отримати плюс ті ж самі 24, від 24 до 36 тисяч північнокорейських військових, які вже будуть воювати не на території Російської Федерації, в Курській області, Білгородській там області, наприклад, а вже безпосередньо на території України.